Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже цікаву тему, чи є благодатний вогонь, який сходить в Єрусалимі на православну Пасху, чудом і чимось надзвичайним, чи це просто фейк та підробка. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Що таке благодатний вогонь? Я думаю, що більшість із вас ви про його чули, можливо, навіть бачили, коли по телебаченню показують, коли в Єрусалимі на православну Пасху збирається велика юрба людей, і єпископ виносить священний вогонь. Дивіться, що вони стверджують, що кожного року в храмі Господньому Воскресіння Христового в Єрусалимі у Велику Суботу, що напередодні православного Великодня, сходить благодатний вогонь. Цю церемонію проводять служителі чотирьох церков: Єрусалимської православної церкви, Вірменська апостольська церква, Коптська церква та Сирійська церква. Дуже цікаво, я тут замітив, що в цій церемонії не приймають участь Російська православна церква. Я, до речі, не знаю чому. Служба транслюється в прямому ефірі в дуже багатьох країнах, де є велике православне населення, великий відсоток. Білорусь, Болгарія, Греція, Грузія, Єгипет, Кіпр, Україна, Ліван, Росія і Румунія. Після цього, як сходить благодатний вогонь, його спеціальними рейсами авіа доправляють до різних країн. Сходження благодатного вогню, як стверджують православні християни, почалося 1200 років тому і безперервно кожного року на протязі сторіч це продовжується. Патріарх грецький заходить сам, його перед цим перевіряють, чи в нього немає запальнички. І коли люди моляться, там один на один, коли він знаходиться в темній кімнаті, з неба сходить надзвичайний благодатний огонь. Під час цього люди кричать на грецькій мові «Куріо елижен», що означає «Бог змилуйся над нами». За версією православної церкви, благодатний вогонь сходить без людської допомоги, тобто його ніхто не підпалює, і Бог надзвичайно посилає цей вогонь тільки на православну Пасху. Не раніше, не пізніше, і не на єврейську Пасху, не на протестантську, католицьку, тільки на православну Пасху. Друге, що вони стверджують, що перший час, коли сходить цей вогонь, він нікого не опалює, його можна тримати руками, можна прикладати до тіла. І цікаво тут повідомити, що Він не опалює тільки перших декілька секунд чи хвилин. Потім, коли, наприклад, його привозять вже до Києва, він втрачає свої якості і стає звичайним вогнем. Чому, я не знаю. Чому, якщо він сходить і не опалює, то він втрачає свої небесні якості, скажімо так, і через годину він вже звичайний вогонь. Я цього не знаю. Третє, вони стверджують, що цей вогонь є лікувальним. Тобто, що багато людей, які торкалися до нього фізично, вони отримували зцілення. Через це цей вогонь везуть по різним країнам, і люди всі намагаються, тиснуться, щоб доторкнутися до цього вогню, щоб отримати зцілення, якщо хтось хворий. Вони стверджують ще раз, що цей вогонь сходить тільки на православну Пасху, і православні християни стверджують, що із-за цього буцімто Бог вказує, що правильна Пасха – це тільки православна, а католицька і протестантська, єврейська – вони неправильні, бо Бог не посилає вогонь в ці дні. Бог посилає огонь уже 1200 років тільки на православну Пасху, цим підкреслюючи, що православна віра буцімто являється самою істиною. Сам Бог кожного року це підтверджує. Але сьогодні в цьому відео я хочу поговорити, друзі, на дуже важливу тему і розказати 6 причин, чому благодатний вогонь являється фейком і підробкою. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube україномовний, обов'язково підпишіться, поможіть мені поширити принципи Царства Божого серед більшої кількості людей. Підтримайте українське. Номер 1. Чому я вважаю, що благодатний вогонь – це абсолютний фейк і підробка? В Біблії про це ніде не написано, що він був за часів апостолів. Ні апостоли Петро, ні Павло не говорили, що в Єрусалимі, в гробі Господньому, трапляється таке чудо, і вони бігали кожен рік туди і виносили цей вогонь. Ви не знайдете це в описанні Луки, коли він писав дії апостолів, ні в посланнях апостола Павла. Дивіться, Пасха наша Христос, Павло пише. І неважливо, сходить цей вогонь на цю Пасху чи не сходить, це не грає ніякої ролі. Про це Біблія не пише. Ми, як євангельські християни, ми завжди стверджуємо сола скриптура. Тільки те, що написано в Біблії, те є істиною. Номер два. Я хочу сказати цікавий факт, що немає доказів, що храм гробу Господнього побудований іменно на тому місці, де Ісуса положили в гроб після того, як його зняли з хреста. Так стверджує православна церква, що іменно це є місце, де Христос лежав, це його гроб, там побудована церква і там сходить благодатний вогонь. Друзі, особливо хто з вас живе в Ізраїлі чи хто їздив в Ізраїль, я недавно розмовляв з одним гідом із Ізраїля і задав йому запитання, чому існує декілька Голгоф, там, декілька гефсиманських садів і так далі. Тобто, якщо ви поїдете в Ізраїль, вам покажуть, можливо, це було тут, можливо, тут, можливо, тут.
Ніхто не знає. Але розумієте, що люди хочуть зробити прибуток з цього, і вони розказують, це було тут Голгофа. Ні, це була тут. Кожен хоче гроші, кожен хоче заробити на туристах. Ще раз, за 2000 років ніхто з людей не може з певністю сказати, що гроб Христа був іменно в цьому місці, як це стверджують православні. Ніхто цього не знає. По-друге, коли прийшли учні Петро та Іоанн до гробу Господнього, ангел їм сказав: Христа тут немає, Він воскрес. Тобто Христа там немає, гроб порожній, не потрібно туди ходити. Христос воскрес. І це є главна новина. Тому я не думаю, чому би Бог вирішив посилати цей благодатний вогонь щороку в той гроб, щоб що нам показати, що нам з цього. Номер 3. У те, що сходить благодатний вогонь в Єрусалимі на православну Пасху, не вірить в це 90% християн і рахують це фейком і видумкою православної церкви. Наприклад, мільярд католіків, вони не вірять в цей благодатний вогонь і ніколи не приймають участі. Всі католики світу, всі протестанти світу, 900 мільйонів, не вірять в цей благодатний вогонь. І, як я сказав, більшість християн по всьому світу. Саме цікаве, я дивився інтерв'ю Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України, Епіфанія в інтерв'ю П'ятому каналу, коли вона йому прямо задала, чи ви вірите в благодатний вогонь. Він викрутився і сказав цікаву річ. Я вірю, що цей вогонь освячений і благословенний, але він не є надзвичайний. Він, тобто, дав такий натяк, що його запалюють там, але якщо за нього помолилися, то він як свята вода, він благословений. Так, ми його привозимо до Києва і по іншим містам, але сам єпископ, митрополит не вірить, що це Бог сходить чи посилає ангела і запалює надзвичайно. Це робить. Номер 4. Дивіться, у православній церкві, ну, прямо так сказати, є багато таких фейкових чудес. Наприклад, вони стверджують, що ікони мироточать, там капають сльози. Часто і люди там моляться, і цю ікону, яка там замироточила, возять по всім там містам, люди в черги вишиковуються і хочуть доторкнутися до цієї мироточуючої ікони. Кажуть, що є цілющі мощі, вони їздять з цими мощами по всьому там світу, возять. Якось я був в Мінську, йду біля церкви і бачу черга декілька кілометрів. Я здивувався, що трапилось. Сьогодні ж не Пасха і не Різдво. А хтось сказав, що привезли мощі якогось святого. Люди зібралися там зі всієї країни подивитися чи доторкнутися. Але ми, як протестанти, ми в це не віримо. І благодатний вогонь також вони стверджують, ось дивіться, щось надзвичайне. Дивіться, у мене є питання, а чому не прибрати стіни, щоб всі люди побачили, Що вогонь зійшов з неба і всі побачили. Коли Ілля зводив огонь з неба на жертовник, то це не було таємно. Ілля десь зайшов, заховався в якусь там юрту чи палатку і виносить і каже: дивіться, ось вогонь, Бог послав вогонь. Люди б йому не повірили, розумієте? Чому люди тоді всі повірили в Ізраїлі, що вогонь зійшов з неба? А всі побачили, як він надзвичайно цей вогонь зійшов. Тут таке щось таємне, одна людина зайшла, винесла. Допустіть туди кореспондентів, допустіть туди інших єпископів, допустіть туди протестантів, кінець кінців, щоб зайшли багато людей. А краще за все, я ж кажу, знесіть стіни там, де в цій кімнаті, і щоб всі люди бачили, і це було б чудо, знімайте на відео, і люди почнуть вірити в Бога, коли вони побачать таке чудо. Але це чудо здається яким таким шеді через те, що там один заходить, його виносить, і він стверджує ще раз розібрати стіни, допустити багато людей, щоб всі люди побачили, і тоді прославиться Бог, як це зробив Ілля. При Іллі в той час так би це не пройшло. Ілля не міг сховатися і сказати: ось у мене є надзвичайний вогонь, я його там приніс, десь ніхто не бачить звідки. Люди би не повірили, люди не дурні. Номер 5, чому я вважаю, що цей вогонь фейк. Бог не є антисемітом, щоби посилати благодатний огонь на православну Пасху. Я недавно зняв відео на цьому каналі, можете подивитися, чому християни не повинні святкувати православну Пасху, бо це є антисемітське свято. Чому? Я об'ясню в трьох словах, що вичисляють Пасхи, вираховують там по календарям, григоріанські, юліанські, новомісяча і так далі. Але коли Пасхи деколи співпадають, а деколи ні. Чому це так? Через те, що в вичисленні православної Пасхи є таке четверте правило, що якщо православна Пасха збігається з єврейською Пасхою на тому тижні, то її потрібно перенести на наступний тиждень, щоб не осквернитися з євреями. Розумієте? Спеціально православна Пасха міняється на цілий тиждень, щоб не бути в один тиждень з єврейською Пасхою, бо це ви просто, ну і це вже вони склали цей графік на тисячі років наперед. Тому, якщо ви святкуєте православну Пасху, ви приймаєте участь в цьому антисемітському правилу, що ви не можете святкувати Пасху в один день, в один тиждень з єврейською. Це дуже-дуже крінж такий, розумієте? Це дуже-дуже неправильно. І номер 6. Дивіться, якщо припустити, що появляється дійсно вогонь з неба надзвичайним образом, то немає підтвердження, що цей вогонь посилає іменно Бог. Ще раз, Ісус ніколи не посилав вогонь з неба, учні цього не робили. Ні, один раз Іван хотів це зробити, каже Ісусу, давай ми огонь з неба зведемо і покараємо все місто. Ісус сказав, не знаєте, якого ви духа, розумієте? Але в Біблії написано, хто зводить вогонь. Об'явлення 13:13. І творять великі ознаки, так що і вогонь зводить з неба на землю перед людьми.
Антихрист зводить з неба вогонь. Так говорить об'явлення. Ісус ніколи цим не займався. Апостоли не займалися. Апостоли проповідували Ісуса Христа і покаяння, і святе життя. Для чого християнам вогонь з неба? Біблія попереджає, що вогонь з неба буде зводити ще раз звір, тобто антихрист. Тому, якщо є якийсь вогонь з неба, це не означає, що це від Бога. Біблія нас попереджає. Через те, що справжня церква, вона взнається по плодам. Задача церкви – це проповідувати Ісуса Христа, щоб люди жили іншим життям, щоб люди мінялися. Друзі, я вірю в чудеса. Я вірю, що Бог сьогодні зцілює, і я вірю, що Бог робить різні ознаки. Але знаєте, що Бог не творить чудеса просто на потіху людям.